Топ три замки Закарпаття. Замок Паланок у Мукачеві відомий ще з одинадцятого століття. До його розбудови доклався кожен власник. За весь час свого існування замок жодного разу не був захоплений у чесній боротьбі. Секрет успіху полягав у криниці глибиною до вісімдесяти п'яти метрів. Завдяки їй в захисників завжди була вода під час облоги. Ужгородський замок – справжня фортеця, що стоїть на горі. Двоповерховий палац всередині міг самостійно оборонятися. Його, як і зовнішні укріплення, теж оточували з трьох боків рови, через які зі сходу перекинуто міст. Замок Сент-Міклош у Чинадієво. Неприступна фортеця має романтичну легенду. Серед його власниць була Ілона Зріні, яка тут зустрічалась зі своїм коханим, молодим графом Імре Текелі. Їм не стали на заваді ані різниця у віці, Імре був молодшим за Ілону на чотирнадцять років, ані політичні конфлікти. А які ще замки Закарпаття ви знаєте? Напишіть на пліч-опліч згуртовані громади.